Ви знаєте, цього року Європейський конгрес кардіологів прийшов під егідою міоперикардитів. Навіть принаймні випущен guidelines новітньої технології, і червоною стрічкою пройшло те, що міоперикардитів не стало менше, вони просто стали менш виявлятися. Так, вони не рідші, вони просто менш виявляються.
Рідше виявляють.
Да, менш виявляються, тому що ну, якось перестали на них звертати увагу. Чомусь, знаєте, кардіологи звузили до ішемічної хвороби серця, до стентування, до таких речей. Але проте зараз дуже велика кількість ковід-перикардитів і взагалі вірусних перикардитів. Віруси Коксакі, як вони дуже часто викликають. І це не обов'язково, щоб людина задихалася. Але ось аускультативно, принаймні штучним інтелектом, це виявляється, шум тертя перикарду він дуже добре виявляє саме цю аускультативний феномен, який дуже часто пропускається.
І знову таки це ми говоримо про скринінгову функцію на первинній ланці.
Так, так, дійсно, ключову роль ехокардіографії ніхто не не виймає, але ехокардіографію тут і скрізь неможливо зробити. А тут, будь ласка, будь-який айфон вам просканує, принаймні продіагностує і е, запідозрить, якщо є така проблема.
Дякую.